У Хусті в окремих мікрорайонах роми захопили землю і самовільно побудували будинки. Проблема виникла кілька років тому. Наразі вони заволоділи 5 гектарами землі Хустської міської ради, принаймні так стверджують землевпорядники, і збудували на ній роми майже сотню житлових споруд. Самі покидати помешкання не збираються, пояснюючи це тим, що їм ніде жити. У міській владі кажуть, дії нацменшини хоч і незаконні, але протидіяти їм може тільки суд. Ще у 2011-му це питання взяла на контроль Хустська міжрайонна прокуратура. Порушили тоді і кримінальну справу. Проте із введенням нового КПК досудове розслідування в цій справі розпочалось по-новому. І слідство поки триває.
Проводяться всі необхідні слідчі розшукові заходи по встановленню осіб. Значить, будинків збудовано там, ви бачили, декілька, багато. Значить, слідство зараз намагається встановити організатора, хто то зробив, побудував і так далі. Значить, допитуються люди, як слідством встановлено, жодного документа на будинки нема.
Тож жодного підтверджуючого документу, що земельні ділянки, де зведене житло, приватна власність, у ромів немає. Вони й самі це визнають, адже ніяких дозволів на будівництво не отримували.
На один будинок відповідне рішення БТІ про власність, але теж перевіряємо законність, тому що земельні ділянки не виділялися, і як матеріали показують, і перевірка ще з 2008 року там була забудова, і є рішення міської ради про знесення і заборону будівництва і так далі. То це все встановлюється слідством.
Найближчим часом прокуратура обіцяє встановити місце перебування організатора самовільного захоплення землі та будівництва на ній. Правоохоронці кажуть, це справа рук, очевидно, однієї людини. Барон, як його називають у таборі, всім і керував. Єдине, що про нього відомо, що він житель Івано-Франківська. Після встановлення всіх фактів справу передадуть на розгляд до суду.
В Хусті вже є приклади, коли ми в рамках кримінального провадження зносили будинки, це біля Велятина, біля Тиси, значить, на законних підставах, і зараз кримінальне провадження у суді тут знаходиться. Значить, в ближайший час ми, я думаю, що закінчимо провадження.
В Хусті це вже не перший випадок незаконного заволодіння землею та самовільного будівництва.